Лютому місяці дві тисячі п'ятнадцятого року золотовалютні резерви нашої держави складали менше п'яти мільярдів доларів. Сьогодні, незважаючи на виплати, які здійснила Україна, вони стрімко наближаються до шістнадцяти мільярдів. Отже, кожен мільярд, кожен долар Міжнародного валютного фонду, Світового банку, інших фінансових установ дбайливо зберігається в золотовалютних резервах держави. І це працює на стабільність банківської системи, це працює на стабільність національної грошової одиниці, це працює на можливість кредитування української економіки і покращення надійності інвестиційного клімату держави. І е, я пишаюся тим, що е, ми перша команда, яка забезпечила четвертий транш. Зазвичай, як тільки треба було виконувати домовленості і втілювати в життя реформи, українська влада забувала про співпрацю з М В Ф. Ми виконали всі домовленості щодо реформування економіки, суспільної сфери, енергетики. І тому транш М В Ф – це потужний сигнал для інвесторів, потужний сигнал для України і схвалення тих реформ, визнання ефективності реформ. І фраза керівництва М В Ф про те, що Україна за два з половиною роки зробила більше, ніж за двадцять три роки до цього, є яскравим тому підтвердженням.